Житомиряни знову можуть відслідковувати громадський транспорт за допомогою додатку «Дозор», адже перевізники увімкнули GPS-трекери. У міській раді обіцяють, що рух автобусів буде відображатися не лише на сайті оператора, а й на електронному табло.
Відсотків 70 з автобусів громадського, це приватні перевізники, відображені в системі «Дозор». У нас непрацюючих залишилось два табло. Із чотирьох, які не працювали, була технічна, там екранний модуль, теж замовляли, 20 днів чекали, зараз він вже прийшов, я думаю, найближчим часом ми оплатимо і виконаємо ці роботи. Це точно була у нас проблема на Вітрука, точно у нас була проблема на Театральній і проблема була на Київській.
Нині на зупинках можна побачити графік руху лише комунального транспорту. Виправити це обіцяють до кінця тижня.
Дозор – це є підтвердження факту того, що є автобус на лінії, але година прибуття чи на ту, чи на іншу зупинку невідома. Тому ще додатково вже розроблені. Зараз погоджуються останні в зв'язку з 1 вересня зі змінами графіки. До кінця тижня буде в кожному автобусі, який виконує той чи інший рейс, в кожному без винятку буде графік основних зупинок з часу.
Також у міській раді розповіли про скарги, які надходять від житомирян. Кажуть, є нарікання на графік руху, поведінку водіїв, але найбільше містян хвилює пільговий проїзд.
Є нерозуміння у більшості житомирян правила пільгового проїзду в громадському транспорті, тому що на час воєнного стану у нас ще діє рішення 229, і ми все ж таки виставили пріоритети, що на сьогоднішній день на безоплатний проїзд в першу чергу мають військовослужбовці, службовці територіальної оборони, працівники надзвичайної ситуації, поліції, інваліди першої групи, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування і сім'ї загиблих. Тобто ми виставили 8 основних категорій, які на сьогоднішній день їздять у всьому громадському транспорті, і в приватному, і в комунальному, без обмежень в часі. В тролейбусі ж з 10 до 16 години є можливість проїхати всім категоріям, це 25 категорій, які передбачені законом, та 3 категорії, які передбачені постановою.